В продажі трьохлітровий дизельний Porsche Cayenne 2015 року в рестайлі. Погнали! По комплектації маємо біксенонові фари, ходові вогні та парктроники по колу автомобіля. 18-го радіусу в нас каточки на всесезонній гумі. Світлий шкіряний салон, є вентиляція сидінь, підтримка для ніг, є в нас режими їзди, також є режим спорт. В принципі, комплектація повна, присутня в нас панорама, чорна стеля, звичайно, мультикермо, круїзи, все, що потрібно, тут є. Для тих, хто полюбляє курити, є в автомобілі ось така прекрасна у нас пепельниця, є преміальна, до речі, музика Bose. Звичайно, в нас присутня електроляда та камера заднього огляду. Ось, великий просторий багажник. В принципі, все. Ціна даного Порша вже по наявності 24 500, трьохлітровий дизель. Пробігу 320 тисяч кілометрів, автомобіль весь обслужений.